Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні субота. І ось обід у нас. Вирішила все-таки йти на город. Ну як, не вирішила все-таки, <laughs> надумала, бо я не знала, там в мене є що і консервація, там перець зелений, помідори ті, що трошки дозріли. Але думаю, поки така погода, то буду йти на город. Тож ходила, ходила, то їсти зварила, ходила, так ходила, то те, то се. Та й треба трохи йти щось поробити. А ще ось закусочка у мене яка захотілося мені так, як знаєте, як в дитинстві. Але воно все одно не те, вже не те. Раніше таке смачне було, бо ми не знали, що є ще щось смачніше, такі якісь там делікатеси, так сказати. А це просто, знаєте, якось немає що до чаю. Печиво таке простеньке, масло, варення абрикосове, туди далі щось на вечір треба буде спекти. Та й вийшла подивитися, що тут робиться біля насіння. Треба перенести його на сонечко. Та якраз з'їм такий бутерброд. А тут ось гарбузове насіння, те, що я вчора вибирала, воно вже сухеньке. Ну як, ще йому й сохнуть, але сухе вже, що не береш його, і рука не мокра, воно вже розсипається. Тут було зранку сонечко, зараз вже повернулось, то зараз перенесу його на нове місце якесь, де сонечко є, і нехай собі сохне. На цьому насінні бізнес можна робити. Вчора виклала в Фейсбуці, що я вибирала, так мені скільки людей в особисті написало, що трошки насіння поділитися. Ну, я така вредна, не пересилаю. Кажу, вам те насіння буде дороге. Ну, це ж якби в мене тут велика кількість, знаєте, там кілограм переслати, хай люди і саджають, і їдять. А так ота жменька буде пересилка дорожча, ніж це насіння. Кажу, воно в цьому продається. В насінневих магазинах я бачила. Це нам поділилися з нами, не купували ми. Але воно таке переопиляється, цей гарбуз. Також багато хто написав, що переопиляється. І я це побачила, що він переопиляється. Я думала, що коли поруч садиш, ті гарбузи, звичайні, воно переопиляється. А в мене в цьому році далеко, тобто було. І все одно переопилився. Так, пішла я. Стала я тут біля хризантеми. Я ще то розповідала, що прийшли мені одинакові саджанці. Так, це тут може і не чути мене, вітер дує, треба так стати. Одинакові саджанці прийшли за кольором.
Я була така засмучена. Та я й зараз хотілося б інші кольори. Ну, нічого, будемо, значить, купувати. В принципі, сьогодні треба було їхати. У нас сьогодні субота, базарний день. Ну, може, на наступну поїхати, якісь нові кольори взяти. Нехай собі буде. Дощ. <laughs> Вийшла одна попрацювати, дощик моросить. І що? Гарні кольори, але вони одні, якби ще було. Капає, да. Це Женя мені кричить: ма, дощ. Ця така гарненька вона. Цікава. І жовта, і помаранчева якась. А ця просто жовтенька. Я хочу, щоб отака хризантема вся повна була. І різні кольори. Ромашечка мені не подобається. Пахне як. Раніше я цю хризантему взагалі не любила, а зараз щось вона мені так подобається. Так, хризантема, хризантема. Тут гарна, гарна картинка, тут не дуже треба йти, не знімати, а щось робити, бо зараз дощ як влупе. Так, я просуваюсь від хризантеми сюди. І тут думаю, щоб перед тим, як вирвати чорнобривці, треба ж зібрати насіння на наступний сезон. Будемо закривати і напої на зиму, і квас, і що хоч. І консервацію, і просто нехай вони будуть. На городі чорнобривці в мене дуже добре ростуть. А от садила біля хати, ну як, вони ростуть, ну не так добре їм там видно. А тут просто шикарні на городі були. Є такі он свіженькі, треба нарвати. От зараз нарву, зараз цих нарву. Та ось цей гарний. О. Та зробити той квас, бо щось ніяк. Сушені чорнобривці, ну тільки їх зривати і в чистому місці сушити. Чай можна пити, але просто чай мені не подобається. Я ото напої на зиму закривала під залізну кришку. Так що збираємо насіння на наступний сезон. Хоча в мене там трохи є. Прям так багато збирати я не буду, бо є й минулорічне, але ж як це трошки так. Воно на городі насіється, будуть сходити вони. Ну, нехай краще чорнобривці сходять, ніж бур'ян. Рібаємо джунглі наші. В цьому році ми трохи ледачкували. Не так прям боролися з бур'янами, бо якщо так боротися, то можна тут тільки сидіти на цьому городі. Тож ми її скосили, тут та ці кавуни були.
Що, Макс, ти на перевірку прийшов? Шпаклювати? Ти починай, а я прийду. Це Макс зночі прокинувся. Ти виспався? Ні. Пішли спать, ну його в баню, оцей бур'ян, оті стінки шпакльовані. М? Я ґрунтувала вчора все. Так що я тут трошки позагрібаю. Макс там пішов шпаклювати. Ми або разом ото щось, або в кожного своя робота. Він так бур'яни оці не любить просто. Покосить, покосив. І все. Так, друзі, я позагрібала половинку половинки. Ну як, майже позагрібала, вон там ще шматочок оце отут треба. Ну там зараз 2 хвилини і все. Щось так куч багато цих стало. Ви скажете, а отож треба було бур'яни рвати. І <laughs> не було б так багато куч. Можливо, воно і так, але хочеться і крім городу щось бачити. Але і город хочеться. Макс би його давним-давно не садив. Це я така люблю дуже-дуже працювати на цій землі. Так що того поки і садимо, <laughs> поки я не здулася. Так, хризантему я вже показувала. Йдемо, де я залишила граблі? Бо я сиділа тільки що 5 хвилин в мене. Перекур був, бо щось аж. Так, де ви, десь? Декілька років підряд, після того, як прибираємо цибулю, саджаю кукурудзу на другий оберт. І ті роки така вона в цей час уже гарненька була, її тут не було. А це щось стоїть, стоїть в цьому році якась така вона поганенька. Думаю, буду зараз рубати. Це думаю, подивлюся, що тут в качанчиках. І що ви думаєте? Кукурудза є. Я думаю, тут <laughs> всього буде пару качанчиків, але щось маємо все-таки. Недаремно садили. Качанчик. Така вона, знаєте. Не прям супер-пупер, але <laughs> все одно приємно. Щось я тут, а ну щось є. О, і тут є, та супер. Щось її їсть. На той рік треба буде раніше посадити. Так, взяла я сокиру. Правда, не робочу. Ну, як сказати, у нас те, що ми рубаємо, то у нас там великі такі гарні дві. А це така маленька. Давно нею ніхто не користувався, ну, я думаю, зараз все вийде, вийде.
Другий врожай кукурудзи відбувся двома качанчиками. Ні, трьома. Ну нічого, в цьому році щось не повезло. Ті роки виходило нормально, ми так варили. Це навіть не другий, це третій врожай кукурудзи. Ще у нас там рядочок був, коли ту, що першу ми садили, вона вже стара була, а та тільки достигла. Їли ми тоді, наїлися нею, бо першу якось ми, можна сказати, прозівали. Оце також. Ой, кріп запах, хоча тут нема кропу, там он кроп. Ах, пахне. Ну, нічого, на той рік посадимо трошки раніше. О, запчастину від парника. І все вийде. Ми оце наїлися були, кукурудзи нас пригощали, так ми наїлися добре, я навіть і заморозила. А це дивлюсь, чи то борщ варити, чи пиріжки робити. Чи взагалі. О, ще одна запчастина, це ж тут парник був. Ото так і збирала. Тож на сьогодні на городі все. Будемо йти до хати вже. А то так щось, ну, давненько, так сказати, я не працювала, а то щось позагрібала і руки прям як спортом займалася. Завтра ще, якщо не буде дощу, о, кіт іде. Треба позаду мене, ой, гепнула, полуниця, то нею позайматися. Тож дякую вам за перегляд, за ваші коментарі і до наступних зустрічей. Пока-пока вам.